Кохання часто називають загадкою, але навіть у цій загадці є певні підказки. Астрологія вчить, що між знаками зодіаку існує особлива хімія. Хтось ідеально підходить одне одному, а хтось, навпаки, приречений на постійні непорозуміння. Чи означає це, що стосунки неможливі? Звісно, ні. Але коли двоє різні, наче день і ніч, їхня дорога до гармонії стає дуже складною. Сьогодні ми розглянемо 5 пар, які вважаються найпроблемнішими в астрології. Це ті союзи, де пристрасть часто переростає у сварки, а замість підтримки партнери отримують втому й роздратування. Дивіться уважно, можливо, саме ви впізнаєте себе або своїх знайомих. П'яте місце – Овен і Рак. Овен і Рак – це зустріч вогню й води. Овен прямий, запальний, любить діяти швидко і різко. Рак чутливий, емоційний, шукає тепла й стабільності. Спочатку вони можуть тягнутися одне до одного. Рака вабить енергія Овна, а Овна зачаровує ніжність рака. Та в повсякденному житті їхні риси стають проблемою. Овен може необережно кинути різке слово. І для рака це справжня рана. Рак чекає розуміння, а Овен не любить коперсатися в образах. І чим більше рак закривається, тим більше Овен дратується. У результаті ця пара живе, як на гойдалках. Сьогодні пристрасть і ніжність, а завтра – образи й сльози. Четверте місце – Лев та Скорпіон. Це союз двох сильних і гордих натур. Лев хоче сяяти, бути центром уваги, а Скорпіон прагне контролювати і знати все про свого партнера. Їхня зустріч схожа на зіткнення двох королів. Яскраво, емоційно, але дуже небезпечно. Так, між ними величезна пристрасть. Вони можуть шалено кохати одне одного, але з тією ж силою знищувати стосунки ревнощами, образами та боротьбою за владу. Скорпіон не терпить, коли лев віддає увагу комусь іншому. Лев не може зрозуміти, чому його свободу обмежують і чому йому постійно дорікають. Це відносини, де постійно киплять емоції. І якщо ці двоє не навчаться довіряти і поступатися, їхній союз стає схожим на війну, де переможців немає.
Третє місце – Близнюки і Козоріг. Близнюки і Козоріг – це зустріч легкості і серйозності. Близнюки люблять розмови, нові враження, зміни. Їхнє життя сповнене флірту і постійного руху. Козоріг зовсім інший. Він відповідальний, думає про майбутнє, планує, прагне стабільності. У перших місяцях їх може об'єднувати цікавість. Близнюки захоплюються надійністю Козорога, а Козоріг – чарівністю і легкістю близнюків. Та чим далі, тим більше вони відчувають відстань. Козоріг бачить у близнюках легковажність і навіть небезпеку для серйозних стосунків. А близнюки починають задихатися від постійних правил і вимог. У підсумку ця пара часто розмовляє різними мовами. Один хоче розваг, другий – відповідальності. І компроміс тут знайти найважче. Друге місце – Телець та Водолій. Це поєднання – справжній виклик. Телець – знак стабільності, землі та матеріального світу. Він хоче, щоб у домі був порядок, щоб усе було зрозуміло і на своїх місцях. Водолій – повна протилежність. Це вільний дух, який ненавидить рамки і правила, завжди шукає щось нове і не хоче жити, як усі. На початку стосунків тельця може приваблювати ця свобода, а водолія – надійність. Але дуже швидко це стає причиною постійних конфліктів. Телець вимагає спокою, а водолій – руху. Телець хоче будувати, а водолій – ламати й експериментувати. У такій парі кожен тягне ковдру на себе, і ніхто не відчуває себе щасливим. Перше місце – Діва та Стрілець. Це поєднання називають одним із найгірших. Діва – знак порядку, аналізу і критики. Вона уважно дивиться на кожну деталь і завжди прагне зробити все, як треба. Стрілець – повна протилежність. Він живе сьогоднішнім днем, любить свободу, ризикує й шукає нові враження. На перших етапах діва може захоплюватися енергією стрільця, а стрілець – розумом і практичністю діви. Але з часом вони починають дратувати одне одного. Для стрільця діва стає занадто серйозною, постійно критикує і обмежує. Для діви стрілець виглядає безвідповідальним і легковажним. Їхня пристрасть швидко згасає, і замість кохання залишається роздратування.
Чи означає це, що ці пари не мають жодного шансу? Ні. Але їм доведеться працювати вдвічі більше, ніж іншим, вчитися довіряти, поважати різницю, а не воювати з нею. Астрологія лише попереджає, деякі поєднання несуть більше викликів. І якщо ви знайшли себе в одному з цих союзів, головне чесно подивитися на свої стосунки і відповісти: ви готові боротися кожного дня? Бо кохання тут – це не легка прогулянка, а справжня битва характерів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові гороскопи і розкриття таємниць знаків зодіаку. Попереду ще багато цікавого, і я впевнена, Всесвіт має що сказати саме вам.